Дзвонять з банку та вимагають повернути кошти. Шо робити, як з ними спілкуватися, як взагалі домовитись. Ну, по-перше, я хочу, щоб ви зрозуміли, що вам дзвонять не з банку. Це дзвонять колектори, і, як правило, це наймана якась фірма колекторська, яка надає послуги конкретному банку. Вся найголовніша ваша помилка в тому, що коли ви починаєте з ними спілкуватись, ви допускаєте деякі помилки. Ви ведетесь на ті скрипти, які вони вам озвучують. А потрібно, по-перше, включити диктофон та повідомити цю особу про те, що перш ніж ви почнете розмову, ви їх попереджаєте про те, що розмова записується. Якщо після цього цей чертіла не покладе трубку, далі ви просите повідомити його прізвище, ім'я по батькові, а також ту установу, фірму чи якусь фінансову установу, яку він представляє. Далі після цього ви кажете про те, що всі спілкування подальші ви хочете, щоб здійснювалися в письмовій формі. І попередьте про те, що в разі, якщо вони продовжать вам дзвонити, або вашим знайомим, або вашим родичам, або вам на роботу, ви будете змушені подати скаргу до Національного банку України та просити забрати ліцензію у тої установи, яку вони представляють. Справа в тому, що згідно до закону про колекторську діяльність, так робити, як вони роблять в 99% із 100, робити не можна. Вони не мають права дзвонити вам в неробочий час, вони не мають права вам дзвонити та погрожувати. Вони не мають права дзвонити вашим родичам, вашим знайомим, друзям, а також на роботу. Все, що вони можуть, це протягом робочого тижня подзвонити вам та нагадати, що у вас є кредит, є заборгованість, і попросити її погасити. Якщо це виходить за рамки таких вимог, всі ці дії є абсолютно незаконними. Щоб не пропускати нічого цікавого, підпишись обов'язково на мій інстаграм, телеграм та тікток. Посилання маються в шапці профілю.